Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І а, я тільки сьогодні повернулася і, на жаль, так ще трошечки не ввійшла, не знаю, яка ситуація в світі, тому будемо дивитися. І так, ми починаємо з, як зазвичай, з ситуації. Це у нас ТЄРЄМОЧЄК. Хочу просто так трошки сумбурно я почала. І так, дивимося, що робиться в Кремлі, їхні плани, чи йде все по плану, які настрої в них, що в них виходить. Ну, дивіться, у нас перша карта диявол. Дивіться, де ви бачите тут цей поребрик? Ось він. Україна, бачите, наразі, ви дивіться, як я це бачу. Україна зараз настільки непритомна. Вибачайте, кажу так, як я бачу. А, а вони не можуть від, відмовитися від України. Не можуть. Причин багато. Тут зараз ми не будемо розбирати, ми вже часто це робили. Тобто Україна зараз безсильна, неспроможна конкретно боротися. І дивіться, бачите, іде у нас туз мечів. Це, ну, це ласий кусочок, від якого вони, ну, аж ніяк не можуть відмовитися. В принципі, це ми завжди бачимо. Тут іде щось у нас, зараз я подивлюся. Ви знаєте, це у них прихована любов до України. В лапках любов. Цей лаш, ласий шматочок, ось, вони себе дійсно вважають старшим братом, ось, чи старшою сестрою. Ви знаєте, то не має значення, брат чи сестра. Ось, і який має право, ось так вони собі вважають, має право а, нас а, класти на коліна, будемо так говорити. Якось так я це бачу. Зараз ми подивимося. Чи у них іде все по плану? Може, карти покажуть. Ну, тут, ви знаєте, ніколи вони не полишуть цієї думки. Не буде Путін, буде інший. Тут намічається, я бачу, тут щось нове в них намічається. Якісь, зараз я скажу. Зараз я скажу, тут намічається ніби повторний якийсь наступ, мої любі. Угу. Те, що ми думали, що в них розвалилося, те, що ми думали, що м- завдали їм удару, я тут <coughs> <coughs> Я вибачаюсь, <coughs> холодної кави випила. <coughs> От. Ви знаєте, не бачу, що в них тут є якийсь страх, хоч ця карта якось через у них, знаєте як? Зараз я скажу, як я це бачу. Тут ніби якась безвихідна ситуація в них, яку вони намагаються обійти з іншого боку. Тобто, у нього, у них, ну я би не сказала, що це у них якийсь запасний варіант. Я тут бачу скоріше якийсь новий план у них визрів. Ось. Ем, хтось намагається їх в глухий кут. Ну, я не думаю, що це путня в глухому кутку. Зараз ми подивимося ще, що я тут побачу. Ви знаєте, е, якісь прийшли нові вказівки. Е, все йде, в принципі, по домовленостях. В принципі, йде все по домовленостях. Їм щось обіцяли. Те, що вони війну розпочали, це їм щось обіцяли. Давайте подивимося, це був Захід. Ну, я би не сказала, що це Захід. Це було щось ще вище, ніж Захід. Звичайно, це великий ризик. І щоб це все досягти, треба, щоб йшло все по плану, щоб йшло, знаєте, як по маслу. А воно не зовсім в них іде як по маслу. Но я бачу, тут щось іде, якісь нові вказівки йдуть. А, якісь нові домовленості світові. Ось ця карта, наприклад, показує, тут іде світові якісь переговори, домовленості. А, трошечки, ви знаєте, не, не бачу тут, щоб ішло щось на користь нам. Ні, на жаль, ні. Тут не є зовсім на нашу користь. А, через те, що я наразі не зовсім розумію ситуацію, а, бо я новини не слухала, не мала коли ще. Ось, і... Але я бачу, що тут обговорюється щось. Тут щось обговорюється. Тобто їм дають якісь обіцянки. А тут іде якийсь великий концерн. Це може бути, ну як концерн, це якась велика організація, це може бути і НАТО. Трошечки вони їх, ну я би не сказала, приструнили чи уболтали, теж не скажу. Але, ви знаєте, що мені здається, що В принципі, вони крок за кроком ідуть до своєї мети все рівно. Все рівно ідуть крок за кроком до своєї мети. Ось це я бачу. Я не бачу, що тут щось добре для нас виходить. Виходять тут якісь домовленості, як я би вже сказала, так? Якісь догов... ну, най будуть договорняки, домовленості, якісь підписання, можливо, навіть, ну, не зовсім документів. Тут не підписання документів, тут, знаєте, якось, а, як би це сказати, хтось комусь хоче щось підсобити, хтось а, хоче підстрахувати себе. Якось так. Тут ідуть якісь підстраховки навіть. Цей період ми вже переживали. В Росії такі періоди були. Періоди печальки, періоду без виходу. Ось. Давайте подивимося настрої у народі. Ну, тут важ... До речі, тут дуже важко зараз конкретно щось зрозуміти, але е, сподіваюсь, що з моїх слів ви щось зрозуміли. Якщо ви щось зрозуміли, <laughs> напишіть мені, бо я відверто скажу, зараз якось трошечки запу... ніби ситуація трошки заплуталася. Якось так в мене виходить. Трошки е- для нас особисто там якась западлянка готується. Зараз будемо, ну, можливо, на днях ще я розберуся конкретніше. Якась западлянка для нас я тут побачила в розкладі. І так, давайте простий народ. Ну, вони вірять своєму, да. У них, вони вірять своєму цьому вищому. Це в них, як би сказати, він зна... вони, зна... вони надіються і знають, що їх, ем, як це сказати, все, як, знаєте, от дурне, от дурне. Люди от настільки, вони вірять, що правительство про них побезпокоїться. Ось так. Ну, звичайно, не всі, не всі. Дехто щось переживає, дехто в емоціях, так? Хтось переживає за рідних, близьких, тому що тут вийшла жертва, карта, карта жертвенності. Ось, а, хтось би не дав своїх дітей, наприклад, на війну, так? Але, в принципі, в загальному, якщо взяти, а, трошечки іде, можливо, якісь м, легкі заворушення. Це всього-навсього легкі заворушення. Я не бачу тут, що конкретно іде вже... Тут, знаєте, народ не просто зазомбований, а бездіяльний. Ось ця карта говорить, настільки бездіяльність.
Конкретно. Є люди, які трошки от думають головою, але їх дуже мало. Ось якось так. Це все, що я а, побачила наразі. Давайте краще подивимося маленького принца, ось, який нас завжди якось підтримує, якось трошечки підбадьорює. І подивимося. Для нас Україну, для України, яка надія? Дивіться, дивіться, розруха. П'ятірка монет – це розруха. Це коли не вистачає, не вистачає робочої сили, не вистачає ресурсів, не вистачає матеріального, ось, грошей, у когось, у когось злидні і печалька. Ось ця карта говорить, але ілюзій люди не мають. Нема ілюзій. Ми хочемо відбудувати. Тобто бажання у людей шукати ресурсів і всього для того, щоб відбудувати країну до десятки монет. Щоб повернути награбоване. Критичне мислення. До речі, я бачу більше критичного мислення в людей. Перемога. Десяточка кубків. В принципі, мої дорогі, ось ці карти говорять про те, що перемога буде. Хоча, відверто скажу, я трошечки вже почала після е, деяких подій трошечки сумніватися. Хоча, хоча, рано чи пізно все рівно відчуваю, навіть що, знаєте, мозок каже одне, але е, інтуїція підказує, що буде перемога. Але яка і коли? Ось це питання. Тут ці карти теж показують. Перемога стопроцентово буде. Вона буде. Ми не всі, звичайно, переживуть, не всі доживуть. Ось, але воно буде. Тут у нас і сонце, і десяточка кубків, і зірка. Тобто в майбутньому ми це переживемо. Як не ми, то наші внуки. Ось, але а, давайте закінчимо на цій хорошій ноті, щоб а, якось підтримати свій дух. Ось, якось так. А, критичне мислення. Ось з усіх карт, які я бачу, критичне мислення включати. Ось це головне. Бачити чітко, ясно. Це говорить про це, о, про чіткість і ясність ось ця карта. Гаразд, мої дорогенькі, перемога буде, тому йдемо разом до перемоги. Бережіть себе, гарної вам ночі, мирної. Ось, і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі, і слава нашим Збройним силам. Бережіть себе, мої дорогі.